Вітаю вас, малята! Сьогодні ми познайомимось з буквою З, звуком З, З. Це приголосний, бо він не вільно вимовляється, складається з двох правих півовалів, з верхнього та нижнього. Збоку, знизу і згори схожа З на цифру три. Є три зуби в букви З, ними все вона гризе. Які слова ви знаєте, які починаються на букву З? Зірка, замок, зебра, зефір, змія. Послухайте віршик і порахуйте, скільки букв З сховалися в словах. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заяць, зубр, змія. Тут їх всіх побачу я. Дітки, скільки літер ви нарахували? Давайте перевіримо. Вірно, в словах сховалося десять літер З. Давайте прочитаємо склади із вивченою літерою З. Ез, за, из, зо, із, зу, зе, зи, аз, уз, оз, зі. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!